Шалом, це Славко. Нарешті у мене для вас великі новини. Українська влада визначилася із стратегією поразки. Вона обрала стратегію катастрофи. Сьогодні ми були свідками визначної події. Збройні сили України, а також наше героїчне СБУ знищили площадку з пусковою установкою ракети «Арєшнік» в Капустіному Яру. Насчет всього цього я певний лише в існуванні Капустіного Яру, бо я його бачив. Щодо решти, і СБУ я теж бачив, навіть із середини, як і Капустін Яр. Щодо решти всього, я геть не певен. Я не певен, чи існує Арєшнік, але абсолютно правильно, якщо Арєшніка нема, то чого б його пускову установку не знищити? Тим більше, що з Капустіного Яру дійсно він там літав. Ну що я скажу, наскільки це нам поліпшить ситуацію в районі Покровська, ви самі розумієте, час уже звикати до такої карти світу. Фактично, ми так героїчно трималися за Донбас, що вже не дуже є за що і сперечатися. Я розумієте, взяли найбільше місто за 2,5 роки війни, фактично візьмуть. Головне українцям звідти, головне всі ці історії винести українцям ноги звідти. Ситуація змінюється. Ви мені розказували, що фестунги, в кожному хвестунгі будуть сидіти героїчні оборонці України, щоб захистити нас від нащадків кривавих НКВДистів і наслідків голоду, і генетичних наслідків голоду 33-го року. Так у мене для вас погані новини. Сидіть вони будуть в хвістунгах. У нас лишилося стільки піхоти, що, дай Бог, посадки зайняти за містами, а не міста. Ви розумієте, Україна вже з тою кількістю нашого хороброго і героїчного війська, що лишилося в руках, що ще не розповзлося по домівках, може боронитися тільки в чистому полі. Фактично, оце все, розумієте, жертва Часового Яру, як боронилися українці, Сіверська. Про це все мало говорили, і я в першу чергу говорив мало, і мені соромно. Ну, знаєте, неприємно визнавати власний цинізм, що коли люди героїчно боролися в Часовому Яру, в Сіверську, ви самі розумієте, Серебрянське лісництво, що це було, я скажу, що це була така бійня, а коли все визначалося отут, от, власне. Я вас поздоровляю. Нарешті мені з вами нема про що сперечатися, любі співвітчизники, мої любі споживачі, одурманені Пропаганду, я скажу, українського оборончества. Донбасу, за який ви тримаєтесь кров'ю наших вояків, ну не своєю ж, уже нема, уже не буде. Оцей Краматорськ, якщо їм збреде в голову взяти Краматорськ, посунутися з півдня, то вони його візьмуть десь за такий же час, як взяли Покровськ. Це якщо динаміка нашого війська не зміниться. Фактично, України лишилася одна стратегія: вийти з Донбасу і триматися з міської частини, і триматися в польових укріпленнях, якщо вони потребують меншої кількості людей, але це не факт, тому що ви самі знаєте засоби враження, каби і все таке інше. Коротше кажучи, я поздоровляю українське керівництво з тим, що воно з усіх сценаріїв поразки обрало сценарій катастрофи. Які аргументи у вас, мої любі патріоти, я їх всі чув, що якщо мы не уничтожим себя, нас уничтожат солдаты ВС РФ. Ну, це правильно, якщо не так. Так я те такий самий зеркальний, що якщо ми це не зруйнуємо себе, то нас зруйнують солдати НАТО, кажуть на Москві. Те саме, якщо ми не знищимо себе в цьому, от, то нас знищать ВС РФ. І от коли мені розказують за те, яке чудну Україну знищили криваві кати з НКВД, я вам скажу, що криваві кати з НКВД знищили таку саму криваву Україну, яку б творила тут СБ. Я скажу, що непогано вони в своїх розвідувально-диверсійних групах потім під прикриттям всі ці есбісти себе почували. Вони як дома. Я скажу, що в МГБ, в спецбоївках МГБ наші колишні есбісти почувалися як вдома. Говорить, я сразу почувствовал себя среди старых товарищей, як сказав Риббентроп, идя на виселицу. Друге, ви кажете, що вони не зупиняться. Якщо ми, то вони не зупиняться і дійдуть до Дніпра. Зупиніть їх тепер. Вся надія на те, що ударне взяття Покровська і Куп'янська призвели до таких втрат на РФ, що вони на якийсь час не зможуть використати цю перевагу свою, не зможуть використати критичний стан українського війська. Ну, що я можу сказати? Нарешті лінія оборони, щоб взяти оцю лінію, тут звати ще Сіверський Донець, наступати з півночі сюди на українців буде складно, без взяття Ізюма, Барвенкова не обійдеться. А для москвинів, ви знаєте, брати Ізюма і Барвенкові – це поганий сценарій.
Так що хочу вас заспокоїти, якщо вони і будуть на Дніпрі, то дуже-дуже не скоро. І на якій саме частині Дніпра? Вони вже, власне, вже на Дніпрі, не забувайте, коли нам кажуть, що ворог на Дніпрі буде, то він уже на Дніпрі, він стоїть за набережною Херсона, щоб ви зрозуміли. А коли він війде до того, що ви називаєте Дніпром, на відміну від Славка, чи дійде він вперше до Запоріжжя, чи до Дніпра, я скажу, що це зараз не актуально. В такій довшій перспективі нам важить перспектива того, що москвини навчилися обмежувати постачання атомних станцій. Не знаю, для чого атомна станція постачання електроенергії, але ви бачите, що ми перейшли вже до цілодобових вимкнень. Замість того, що там було з 8 до 22, до 23, до 20, до 21, тепер у нас з 0 до 24. Ми на наступному етапі. Вся надія на те, що характер повітряної кампанії Путіна, що ми його не розозлимо, уничтоження несуществующего орешника, і він нам щось не влупить. Що це все-таки матиме характер принуждення України до миру. Яка відповідь на все це? Я скажу, яка може бути відповідь у уряду, коли поставив на збереження себе як на довший час коштом існування решти держави? Ну, ви самі розумієте, що наша директорія може бути і в вагоні, а під вагоном буде і територія. Українській владі не звикати до кочової держави. Аби російські гроші на відновлення передали. Україна може протриватися і в екзилі, але єдине, я боюся, що не передадуть тоді російські гроші і нема заради чого доводити українську державу до екзилю. Я, знаєте, став на це все дивитися з полегшенням. Ситуація визначилася, ситуація ясна. На боці катастрофи стоїть український уряд. Зараз, якщо вдасться в Покровську і Куп'янську, стоятиме Путін, знову таки оборзевший. А на боці України лишаються наші вояки, котрі ще не розбіглися, і старичок Трамп. Може, він черговий раз змилостивиться, черговий раз запропонує якісь переговори. Я скажу, що в цій ситуації москвини цілком мають рацію, коли знову нам пропонують Істанбул. Все-таки Істанбул – це не Константинополь. Це значно краще, як на їхню думку. Ну, ви знаєте. Добре, що Царгород нам ще не пропонують.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Ви бачите, що Славко повеселішав, ситуація нарешті визначилася. Ми почали брехати, як японців, катастрофу. Населення з фаталізмом німців очікує на кінець війни, хоча не збирається ні до фолькштурму, ні навіть бамбукові списи заготовлять. Влада збирається повторити ефект УНРчика, ну тільки що в Відні вони не Відень уже москвини обсіли. Цікаво, де наш УНРчик буде засідати, куди його пустять, в яку з європейських столиць. Вони так раділи, що ліві не перемогли на виборах де там, чи в Голландії, чи в Бельгії, що я так думаю, що вони туди збираються. Чи хто там не переміг праві. Коротше кажучи, нам зараз цікаво, куди збереться наша кочова українська держава, якщо ситуація набуде більш динамічного характеру. Зараз все залежить від того, наскільки виснажений противник Куп'янськом і Покровськом, наскільки важко йому дався Покровськ. Я хочу поздоровити своїх споживачів, своїх любих замовників. Я в міру сил виконую це замовлення, я скажу. І от та от фраза, яку ви мені сказали, я би от не вистачило нам мужності її увічнити для майбутніх колекціонерів, що за пройоб Покровська це було би просто шикарно. Ну, хто розуміє, той зрозуміє. Бай!